Усім привіт! У нас сьогодні в гостях Павло, телепередача CAR ID. Павло прийшов до нас. Ну, як прийшов, трошки затягнули його розповісти про те, як змінилася його ситуація в тому, як в нього з'явився автомобіль і як поліпшилось його життя. Ось зараз з вами людина поділиться своїм власним досвідом. Та і самі все почуєте. Зараз прикріплю тільки. Опа. О. Кажіть.
Ну, авто в мене появилось, можна сказати, вже як 3 неділі, більше як 3 неділі, і це мені дуже, можна. У мене друга група, я так коротко скажу. Мені тяжко знайти роботу і безвихідне положення в мене було. То як коли в мене з'явився автомобіль, то мені легше стало, набагато легше. І більше часу з сім'єю, і до батьків можу з'їздити, і до жінки батьків з'їжджу. Можу навіть і попрацювати на цьому автомобілі, бо в мене такої основної роботи не було. І зараз в мене з'явилася можливість і спілкуватися з людьми, бо мене психотерапевт каже, як один раз він мені казав, що треба спілкуватися більше з людьми. Мені якраз і це на руку.
Допомагає, так?
Да, воно мені допомагає, і я стараюсь і спілкуюсь, і мені набагато легше переносити свою хворобу, яка мене, ну, як там своїми словами сказати,
Та як є, ну.
дісталась під час війни. Цей. Ну, що я можу додати? Я задоволений і більше, ну що я можу сказати?
Що порадити клієнтам нашим? Чи може стоїть їм боятися нас, чи ні?
Ні, не стоїть боятися, люди ви добрі, і якщо б і комфортно з вами співпрацювати.
Дякуємо. А ми вам дякуємо за те, що ви нам довірилися. Ви почали цей шлях. Нам дуже приємно, що ви звернулися. Ми раді, що ми вам можемо допомогти. Ми вам бажаємо втілення ваших мрій, насамперед, якнайшвидше закрити автомобіль і саме головне — це мирного неба і здоров'я. А вам величезне дякую.
Да, дякую.